Всім привіт, слава Україні! Купив я толстолоба амура, десь такі, коротше, по кілограм, ну до 1,5 кіла, коротше, вони. От. Кіло з чимось, півтора максимум. Хочу забабахати тушонку з товстолоба і амура в автоклаві. Вже десь два коробця якихось є. Зараз так особо нема що робити, погодка нельотна. Чекаємо весни, щоб почати працювати в полі, щоб випускати якийсь контент. Так що зараз вирішив, буду робити тушоночку, разом знімлю, <clears throat> покажу процес і що з того вийде. Що ж, зараз я все діло перечищу. Ну, звісно, це буде не швидко, але треба чистити. Так, вчора розібрав, прополоскав. Зараз просихає трошки. І завтра будемо обжарувати і накладати в банки. Звісно, вийшло небагато, але я думаю, десь літрових банок 6 з 7 буде. Потім далі покажу, що буде. Так, приніс я в сумці тушонку. Риба, морква, цибуля, томатна паста. Що у нас виходить? 8, 9 банок. 9 банок. Зараз будемо складати це в автоклав і ставити на газову плиту. Закипить і десь приблизно година часу буде томитися і все. Будемо виключати це все діло. У мене в цей автоклав, такий от автоклав, влазить. Так, банки ще не побити. Влазить в автоклав 18 банок, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 18 банок літрових. 40 банок півлітрових. Хоча автоклав доволі такий немалий. Ладно, потім покажу автоклав, ще зараз поскладаю банки і будемо заливати водою, накачувати одну атмосферу. Так, не знаю, видно чи не видно. Якраз в мене на низ, виходить, входить 9 банок. 9 банок на низ, 9 банок наверх. Разом 18 банок влазить літрових в автоклав. Наливаю сантиметрів 4 вище банок води. Зараз закручую його і накачую одну атмосферу. Якось так. І далі ставимо на газ і починаємо працювати.
Так, не знаю, чи видно, в мене тут в старій кухні світла немає, так що якось так, коротше. Автоклав на місці. У нас зараз температура 10 градусів пущі. Накачав я, не знаю, видно, не видно. Коротше, одну атмосферу накачав рівно. Догонимо до 100 110 градусів. Тушкуємо десь 45, від 45 хвилин до години часу при цій температурі. І виключаємо. І чекаємо повного остивання. І тоді тільки вскриваємо автоклав. Бо якщо це буде раніше, всі банки позривають кібінімать. Так що якось так. Ладно. Хай, коротше, набирає. Зараз засічу час, настільки на газові набере він. То буде, звісно, не дуже багато. Я думаю, зараз рівно час. Час дня. Я думаю, до години 8 повинні ми це діло все завершити. Ладно, подивимося по часові, що це вийде. Поки що так. Так, маємо 110. Зараз трошки огонь прикручу, щоб температура більш-менш стабільно трималася, не падала. І, коротше, засікаю від цього моменту десь 50 хвилин. Я думаю, хватить. 50 хвилин і виключаємо. І вже завтра вже включуся, як буду доставати тушонку, знімлю, покажу, відкрию, що з того вийшло. Так, тушоночка вистигла, температура десь 8 градусів. Це від олії зажарилося, коротше. Ладно, спускаємо воздух. І зараз будемо доставати. Результат потім покажу, що вийшло. Автоклав, звісно, трошки кончений, але вже в мене четвертий рік працює нормально. Так що нарікань на нього нема поки що. Все, воздух спустили на манометрі по нулях. Зараз буду знімати, доставати. Так, результат. Вийшов на двір, щоб зняти, щоб було видніше.
Будемо дегустувати. Подивимося, що з того вийшло. Ну, на вигляд непогано. Так, накидаю я трошки тушоночки, теж не тушонки, консерви. В миску. Коротше, костомахи протушилися так, що ти їх даже не відчуваєш. В принципі, тушонка доволі смачна. Консерва, вибачаюсь. Їсиш, костомах навіть не чувствується. Це, нагадаю, товстолоб, товстолоб, амур, короп, цибулька, морква, ну і томатна паста. Якось так. Куски цілі, куски не розвалюються. От. М'ясо цільними кусками. Я думаю, що може бути. Так, ладно, кому сподобалось відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. На все добре.